Мене звати Андрій, мені 38 років. За своє дитинство, за своє життя я не пригадую такого моменту, що в нас не було що їсти. Я хотів стати щасливим, якось себе реалізувати і стати крутим. Але мені чомусь мені ця компанія сподобалась. Круті хлопці розмовляють такою жаргонною мовою. Багато проблем прийшло в моє життя. Диявол, йому вдалося викрасти в мене це головне і благословенне, що Бог мені дав. І сумління починало мене докоряти. Я нічого не міг зробити, абсолютно нічого. Де б я не був, я не відчував себе щасливим. І мені вже було навіть не цікаво далі жити.
Розкажи, будь ласка, як змінилось твоє життя після особистої зустрічі з Богом?
Вітаю, Володя. Радий зустрічі. Мене звати Андрій, мені 38 років. Маю прекрасну дружину, двоїх маленьких діточок. І можу сказати, що моє життя щасливе і благословенне Богом. Але не завжди так було. Ці слова я можу сказати завдяки одній дуже прекрасній особистості. Ця особистість називається Ісус Христос, з яким я зустрівся в своєму житті, і в моє життя прийшли благословенні зміни. Я бажаю зачитати текст Божого Слова. Свята Євангелія від Івана, 10 розділ, 10 текст. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти й убивати та нищити. Я, каже Ісус, прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. З самого дитинства розкажу своє таке свідчення. Я виховувався в прекрасній сім'ї, в мене були прекрасні батьки. Тато працьовитий чоловік був, хороший чоловік був. Вдячний Богу за свого батька, тому що бувають сім'ї, де батьки алкоголіки і так далі. Мама в мене прекрасна була, і є в мене батьки, вони сьогодні в мене є хороші батьки. Старались нас в сім'ї, є четверо хлопців. Батьки старались завжди дати все найкраще сім'ї. Порою батько не на одній роботі працював, щоб дбати про сім'ю. І за своє дитинство, за своє життя я не пригадую такого моменту, що в нас не було що їсти. Сім'я була прекрасна. І Одного разу мені було років 10, напевно, 11 може. В нас по сусідству жила віруюча молода дівчина. Можливо, ти навіть її знаєш, Надя Чумак. І вона проживала на нашій площадці і зайшла одного разу до моєї мами, запросила її на служіння, прийти навідати богослужіння. І я не пам'ятаю, чи я в цей же день з мамою пішов, чи наступний. По-моєму, в цей же день ми пішли на зібрання і до віруючих людей в зібрання. І нам дуже сподобалось. Сподобалось служіння. Там, в цьому служінні, Господь доторкнувся до серця моєї мами, вона щиро покаялась перед Богом. І я також, будучи дитиною 11 років, я пережив там зустріч з Богом. Я відчув доторк Божий, я пережив, що Бог є живий ще в ранньому дитинстві. Але почав ходити в зібрання, але проходили роки, і десь приблизно в років, можливо, 14, стаючи вже підлітком, до мого життя почали підходити різні спокуси. Я вчився в школі, різні були компанії. І я, на жаль, я почав відкривати своє серце для цих спокус. Я прочитав тільки що текст, що Ісус каже, що я прийшов, щоб дати життя з подостатком. Але перед тим написано, що злодій – це диявол. Він на те закрадається, щоби красти, убивати і нищити. І якраз от диявол, він йому вдалося викрасти в мене це головне і благословенне, що Бог мені дав. І будучи в підлітковому віці, якось я почав віддалятись від Бога, попав в таку компанію, недобру компанію. Вони почали мені подобатись, я на них дивився. Круті хлопці розмовляють такою жаргонною мовою, б'ються там, авторитетні хлопці, в крадіжках замішані. Я не знаю чому, тому що не всі підлітки, вони йдуть таким шляхом. Але мені чомусь мені ця компанія сподобалась. І я почав вливатись саме в таку компанію і почав, до цього я гарно вчився, Але коли вже почав жити в такій компанії, все почало йти тільки в негативному напрямку. В моє життя прийшло вино, спиртні напитки, різні навіть наркотичні речі. Я там не коловся уколами, але сьогодні хватає без цього різних речей, які я спробував, щоб ощасливити своє життя. І як багато молодих підлітків, я хотів стати щасливим, якось себе реалізувати і стати крутим в цьому світі. Но я забіжу наперед, я не став щасливим, будучи крутим. Мої дороги так, вони покрутились дуже сильно, і багато негативного прийшло в моє життя, багато негативного, багато проблем прийшло в моє життя. І не хочеться в деталях це все розповідати. Проблеми в школі почав погано вчитись, проблеми з міліцією. І батьки, звичайно, вони сумували, дивлячись на моє життя. І одного разу так сталося, що взагалі почало в моє серце, я вже пережив одного разу Бога. Хто пережив Бога і залишив Його, людина вже знає, що таке от знати Бога. І в моєму серці була така, почала утворюватись така велика пустота. Мені ставало нецікаво вже ні в компаніях, ні з хлопцями, ні на дискотеках. Де б я не був, я не відчував себе щасливим. Ні з грошами, ні без грошей. Просто я почав в серці дуже томитись і мати велику пустоту. І одного разу так сталося, ми зробили одну крадіжку, і міліція прийшла мене якби там опитати, забрати додому. Я настрашився і по дорозі від них втік. Одним словом, і вирішив поїхати в інше місто жити. І я сам жив в Новояворівську, і я поїхав у Львів жити. Приїхав жити у Львів, і мені було всього лиш 19 років. 19 років. Я такий ще був молодий, але моє життя вже настільки було таке поламане, знедолене, в різних залежностях. І мені вже було навіть не цікаво далі жити. І живучи вже у Львові, якось в моєму серці виникло бажання, я вдячний Богові за свою маму, яка молилась за мене, церква молилась, повертатись до Бога. І я пам'ятаю, я вже приходив на богослужіння тут у Львові, в одну з львівських церков, на Папарівку. Приходив собі там ззаду, сідав, і я хотів слухати Боже Слово. І одного разу мені запропонували поїхати на молодіжний з'їзд в Малин. І Молились за мене, що Бог допоміг поїхати. І я пам'ятаю, я їхав на цей з'їзд молодіжний, у мене ще сигарети в кармані були. І в мене свої ще якісь думки були, недобрі навіть. І коли я туди приїхав, мені дуже почали подобатись ці служіння. Я побачив молодь зовсім іншу, ніж та молодь, з якою я дружив і проводив свій час. Я побачив молодь, яка не вживає матюків, молодь, яка не вживає спиртних напоїв, вина, інших речей. Їхні лиця світлі, якась така атмосфера прекрасна була в них. Я побачив те, що вони мають щось таке, що я не маю, а хотів би дуже сильно мати. І будучи на цих богослужіннях, Бог почав торкатись знову мого серця. І я пам'ятаю, після одного служінь зайшов в свій табір, де ми були з молоддю, і думаю, треба піти покурити. Зайшов, заховався там в ліску, курю і відчуваю, що для чого я це роблю? І та це ж не, я не маю це робити. І вже Господь почав звільняти мене від цього. І сумління починало мене докоряти. І я пам'ятаю, я на одному з богослужінь, коли був заклик до покаяння, я мав велике бажання, я вийшов і щиро каявся перед Богом. Я не знаю, чи це не було ще таке глибоке, основне моє покаяння, але я вже каявся, я хотів покаятись. Після цього з'їзду мені запропонували бути в одній церкві на Київщині. І коли я туди приїхав, це Євангельська церква, в мене був вибір: або їхати знову до Львова і повертати своє життя, яким я жив раніше, або все-таки поїхати в цю церкву і стати на інший шлях з допомогою Божою. І я вирішив поїхати. І я пам'ятаю, як сьогодні, коли я приїхав і зайшов в дім молитви, то сестра, віруюча, на фортепіано грала пісню. Но я відчув, що я з цього місця вже нікуди не піду, що тут є те, що я шукав, те, що мені треба. І звучала от проста євангельська пісня під фортепіано. І я вже чекав кінця зібрання, щоб був заклик до покаяння, щоб вийти і покаятись перед Богом.
І тільки проповідник в кінці почав кликати: хто хоче покаятись? Я самий перший, я не дивився, виходить хтось чи не виходить. Я самий перший просто побіг наперед, я став на свої коліна. Я залився сльозами і почав просто щиро просити: Господи, прости мої всі гріхи, я хочу служити Тобі. Мені дав мікрофон проповідник, каже, що ти хочеш Бога попросити? Я кажу, я хочу служити Богу. І ти знаєш, пройшло 3 дня. Я зауважив, що я вже 3 дня не скурив ні однієї сигарети. Я зауважив, що я не сказав ні одного матюка. І я вже 20 років віруючий, 19-20 років, це буде в 2025 році, 19 років. І за 19 років я не сказав ні одного матюка. Я не скурив ні однієї сигарети. Бог справді дає волю. Не один раз, живучи, я хотів змінити своє життя. Мені не подобалось так, як я жив. Я причиняв зло іншим людям. Багато людей страждали через мої неправильні дії. Я розумів, що я живу неправильно, я хотів змінитися, хотів перестати бути поганим, стати кращим, звільнитись від всяких залежностей. Я кидав курити з понеділка і так далі, матюкати з понеділка. Я нічого не міг зробити, абсолютно нічого. На якийсь час я міг стриматись, а пізніше все знову і подвоювалось. Но коли я зустрівся з Ісусом по-справжньому, вже 19 років я маю істинну волю, 19 років. Коли я приїхав в своє місто і зустрівся зі своїми знайомими, вони не вірили, що я так, вони думали, що я щось задумав, що я притворяюсь. І вони казали, коли я їм проповідав, вони казали, ну, ми почекаємо 5 років. І якщо через 5 років ти будеш отакий самий, то ми тебе будемо слухати. Я вдячний Богові, що вже скоро буде 20 років. І я вірю, що це буде назавжди. Тому що Бог дає свободу, істинну свободу. І Він справді звільнив моє життя. Коли я тільки покаявся, в мене були різні такі вузли життєві. Я не знав, як вирішити ці питання чи інші питання. Но коли я довірив своє життя Богові, Бог настільки дивно розв'язав всі мої вузли, абсолютно всі. І таким способом, що я лише дивувався і прославляв, і прославляю Бога. І так буває, що нараз в житті людини, що людина, може би, і хотіла праведно жити перед Богом, прийти до Бога, Але думає, ну якби ти знав, що є в моєму житті, от якби ти знав, які є обставини в моєму житті, я би прийшов до Бога, але ж стільки всього за душою, як це все розставити? Про це переживати не потрібно. Потрібно прийти до Бога, потрібно віддати йому своє серце, своє життя. А Він має силу, має владу розв'язати найскладніші вузли. Я чув свідчення, в мене не було таких свідчень, але я чув свідчення інших людей, коли люди мали великі борги, просто різні невиліковні хвороби, різні ще інші ситуації. І Бог настільки це все розв'язував, і справді Бог має силу, коли людина довіряє Богові своє життя. Якщо порівняти після того, як я віддав своє життя для Господа, в моє життя почали приходити тільки хороші зміни. Бог благословив моє життя, я влився в Євангельську церкву, де проповідується Боже Слово, Євангеліє, здорова наука. Почав зростати в церкві. Згодом мені доручили служіння, підліткове служіння з підлітками, пізніше молодіжне служіння, пізніше ще в інших служіннях я був задіяний. І я молився про свою долю, і Бог, дивлячись кругом, скільки сьогодні розбитих людей, але вони хотіли бути щасливими. Я думав, як би то так мені мати щасливу долю. І читаючи Писання, я бачив, де Господь сказав, що якщо будувати своє життя по порадах Божих, по Слові Божому, то Бог благословить і буде благословіння. І ти знаєш, сьогодні я дивлюсь своє життя, Бог благословив. В мене прекрасна дружина, в мене прекрасні діточки. Я служитель церкви. І в моє життя прийшли благословіння. У мене є служіння. Сьогодні ми проповідуємо, ми ділимось доброю новиною. Я маю в своєму житті свідчення особисті, коли я проповідував оце саме слово, яке змінило моє життя. І були люди, які також повірили в це слово, і їхнє життя змінилось. Вони сьогодні мають прекрасні сім'ї і прекрасне життя. І сьогодні мені хочеться жити для цього, щоб розказувати людям і нести це слово, і звіщати про ім'я Ісуса Христа, яке має силу і владу звільняти людей з різних залежностей. Сьогодні Господь, Він має владу і силу зцілювати долі людей, сім'ї і приносити надзвичайні благословіння. Але Я не хотів би сказати, що на цьому поставити акцент, що в мене сім'я і інші моменти. Найбільше, чим я радію і дякую Господу, що в моєму житті є спасіння, я спасенний. Якщо б сьогодні моє життя земне закінчилось, я впевнений, що я буду з Богом на небі. І це найбільша моя радість. Ми незадовго будемо святкувати свято народження Ісуса Христа. Народиться той, хто спасе людей від їхніх гріхів. Свого часу пролунала така звістка від ангела, що це велика радість. І сьогодні справді це добра новина, що будь-яка людина, будь-який житель землі, чи він має багато гріхів, чи менше, чи більше, він може увірувати всім серцем в Ісуса. Він може отримати прощення гріхів. Він може зустрітись з Ісусом, отримати спасіння і благословенне життя тут на землі. Таке свідоцтво поділився з тобою. Божих благословінь!